Робота на премію Говорунів. Тема взята, така сказати, вічна. Давид з пращею і уявний Голіаф, якого Давид завалив. Тобто ця алегорія надихнула і мене на створення такого Давида, наближеного по розмірах до Мікеланджелівського. Але я б так сказав, що це Давид Мікеланджело в стилі Івана Кавалерідзе. Ну, розмір самого Давида – це п'ять сімнадцять сантиметрів, п'ять метрів сімнадцять сантиметрів.